Порахують тільки комісію. Кажуть, ні, ми спершу поведемо туди, бо там комісія більша. Ми предложимо то, бо там комісія більша. Вони не предлагають то, що подобається клієнту. Вони предлагають то, де комісія більша. Фу, блядь. Ну, чесно, мене це просто вибішує. Я за те, щоб показати, що, скільки комісія, ну, яка різниця. Показали, сподобалось клієнту, купили, а ні, це показувати 5 ненужних, кончених, але там в тебе комісія все більше, і клієнт скаже, що ти мені херню впарюєш. Клієнти теж не дураки, вони ж не будуть, ну, бля, чого не відштовхуватись від клієнта, а відштовхуватись від комісії, бля, скажіть мені. Я не розумію цього, чесно, я не розумію. Покажіть одну квартиру, і вона купить, і це потратиться часу, бляха, в 5 разів менше. Да, ти заробиш менше. Але на дистанції ти продаш ще, потім ще, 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 менше часу, менше енергії, менше всього будеш тратити. І заробиш нормально. Ні, сука, пріоритет клієнта — це в останню чергу. Перший пріоритет — це, блядь, комісія. І ти, ну, показую там, де комісія більша. Ні, блядь, у нас клієнт з грошима, давайте нам більшу комісію. Ні, вони, сука, водять по тим квартирам, які нахрен не нужні клієнту, бо там в них більша комісія. А відтоді, блядь, клієнт скаже, та йдіть ви нахрен, я пішла, ну, і піде і купить, типа, у людини нормальної, адекватної, та, яка покаже те, що клієнту треба, а не там, де комісія більша. Блядь. І оце, коли, ну, чесно, я навіть не хочу дивитися і працювати з агентами, де вони просто, ага, комісія там більша, там більша, я то показую, то не показую.